Що робите?
Бовтанку на капусту садити, от корінчики. Вже капуста не садила, бо було холодно, вже завтра неділя, посаджу нині.
І що там в тій бовтанці є? Що там в тій бовтанці?
Є глина і жижа куряча. Куряча і послід у воді розчинений. О, отакий о. Такий, я знаю, як то назвати. Такий харч буде для капусти. Стараю, дощ паде, от бачиш, я затіяла то, а то дощ почався. Ну, вже думаю, краще прийметься. Набираю розсаду капусту, вона вже переросла, все чекаю, чекаю, що воно тепліше буде, а то нема тепліше. Тепла нема. То такий, таку варзавку, халамійку. Змішую, бо я починала скорше садити, воно сіло, той мій розчин. От таке як кефірчик.
І що ви то будете капусту в то макати?
Так. О, отако макаю, бачиш? Тако маю копач такий, роблю таку маленьку заглибинку, о, щоб той корінчик сховати. І так акуратненько я затуляю. Потім до перших справжніх листочків. Так от, добре корінчик той обтулю, обтулю. Де моя водичка, хоч дощ паде. О, поляла чуть-чуть. Дощ паде, але все одно треба трошки поляти. І замульчувала. О. І так кожен корінець. Дощ падає, воно добре прийметься. О, знову роблю ямку невеличку, беру розсаду, макаю той харч, що вона має. Воно корінці той обтягує корінці той розчин. Ну, краще приживається. О, засунула тако пальцями акуратно, затиснула, щоб воно добре плотно було. О, і знов
А мульчуєте чим?
торфом. Ось тако легенько пуляти в корінець. Багато не треба, бо то дощ паде, воно скоро прийметься. О. Тікаємо, бо дощ падає. Ховаємося від дощу. Ну що ж, все одно до погоди дочекаємося. Будьте здоровенькі, бережіть себе. Всього доброго, па-па.
Ви як бджілка в тій куртці.
Ну, то куртка малого.
Я в ліс за грибами в ній ходжу, вона зручна мені, і вона плащовки не промокає, бо з балонові куртки промокають від дощу. А ця трохи довше може служити. Ну, вже досаджу тут ці пару часу.
Пасує бабці курточка?
Пасує, певно, що тільки ще руки, ще пару років, як дасть Бог мені пожити, то якраз тут добре. Баба все донизу, донизу. <laughs> Менше, менше робиться. Нічого, помаленьку, аби при роботі бути. Па-па.